Прогноз на найближчі 7 днів, три варіанти. Обери для себе сам свій варіант інтуїтивно. Так, прогноз на найближчі 7 днів. Перший варіант. А ти подумай, який варіант тобі обрати. Другий варіант. Прогноз на найближчі 7 днів. І третій варіант. Так, перший варіант, другий, третій. Який ти обрав? Так, перший варіант. Прогноз на найближчі 7 днів. Так. Ти будеш виходити. От щось в твоєму житті було не дуже відоме. Да? От як доріжка йшла, але звилиста дуже була, важко було досягати, щось заважало, можливо, не вистачало певної якоїсь інформації, щоб побачити картину правильно. То тут ти з легкістю підеш в цю дорогу, тобто для досягнення цього результату. І все, що тобі потрібно для досягнення кінцевого результату, ти будеш тримати коло себе. Да, від соціуму будеш далеко весь тиждень, найближчі 7 днів, але все, що тобі треба, ти міцно триматимеш. Можливо, збиратимеш на щось кошти. Для тих, хто обрав другий варіант, прогноз на найближчі 7 днів. Так, якась ідея, але на ній буде крапка. Я ще подивлюсь, дивіться, ідея, якась і рух буде, але завершення не буде. Але чого? Зараз подивлюсь, може трішки інакше. Так, будь обережний. У тебе є якийсь проект, якась ідея, яка дуже гарно рухається, ти нею керуєш, але цей проект може не принести тобі гарного результату, навпаки, неприємності. Чому? Тому що тут дехто хоче забрати, присвоїти собі весь твій шлях, тобто всю твою працю над цим проектом. Тут варто буде відстоювати свої права, довести, що це саме твоя робота, твій проект, для того, щоб дійсно присвоїти собі результати своєї роботи. І по пажу мечів будеш моніторити, наскільки це вдало получається, воно в результаті все-таки вдасться тобі чи ні. Да, ти повернеш те, чого ти заслужив або заслужила. Прогноз на найближчі 7 днів.
Так, ну тут або навчання якесь, або спілкування з людиною дуже розумною відбудеться. По королю кубків це людина рак, скорпіон, риби, або просто людина емоційна, творча, мрійлива. Можливо, ця людина якраз надихає вас на щось, можливо, хтось вчитиметься танцювати, і у вас це виходитиме. Можливо, повторення якоїсь ситуації. Знову ж таки, другий раз, я б не сказала, що неприємної, більше приємної ситуації, або для когось це легкість, легкість в прояві себе, легкість в тому, от ти вже маєш достатньо знань, ти настільки натхненно і творчо підходиш до своєї мети, щоб досягнути її, що це тобі вдається дуже легко. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.